Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Зараз розгляньте, будь ласка, малюночки, малюночки ці та назвіть всі предмети, зображені на малюнку. Скільки їх? Чи є серед них однакові? Назви їх. То отже, перше, що це ми бачимо? Портфель, так, або ранець. Далі ножиці, потім лінійка, олівець, олівець, олівець і останній клей. Хто вміє читати, прочитав. Скільки цих предметів? Давайте разом рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чи є однакові серед них? Побачили? Є, погляньте, ось вони, олівці, вони абсолютно однакові. І за формою, і за кольором, і за розміром, навіть за довжиною однакові нові олівці. Наступне завдання. Чому предмети об'єднані в групи саме так? Дивимося на першу групу, погляньте. Ось вона. Що ми тут бачимо? Це гумки, правильно. Чому вони об'єднані? Погляньте, вони різні за кольором, різні за формою, але об'єднані в групу, тому що всі вони виготовлені з гуми і застосовують їх для того, щоб щось витирати, якщо допустили якусь помилку. Наступне, ми, наступна група – два зошити. Що в них спільного, дітки? Вони однакові за формою, однакові за розміром. А що ж відмінного? Вони різні за кольором. Верхній зошит червоного кольору, а нижній – блакитного. Наступна група. Що ми бачимо в цій групі? Тут ручки. Всі вони для, використовуються для письма. Що в них спільного? Спільного Форма однакової форми, однакового розміру, однакове призначення використовуються для письма. А чим відрізняються? Вони різного кольору. Пам'ятаєте всі кольори? Верхня ручка зеленого, далі жовтого, червоного та синього кольору. Так, ну а зараз нам треба поділити предмети на групи, які в одному рядочку всі. Давайте спробуємо розібратися. Ось ми бачимо ляльку, машинку, пірамідку, ракетку та ролики, в які можемо об'єднати групи. Здогадалися? До першої групи я пропоную віднести ляльку, машинку та пірамідку. Це буде іграшка. Ще по одному предмету треба назвати. Яку ще можемо іграшку ми додати до цієї групи? Якусь м'яку іграшку додамо, так? Ведмедика або білочку, або лисичку іграшкову. А от друга група, там, де у нас ракетка та ролики, це спортивне приладдя для заняття спортом та фізкультурою. Що ми можемо сюди ще додати? Ми можемо додати м'ячик або скакалку, правильно? Отже, ми з вами зараз розподілили на групи, на окремі, ці речі за їх призначенням. Ну, зараз пропоную вам переглянути відео. Я дуже люблю цих героїв, які допомагають вчити математику.
Доброго дня, першокласники! Привіт, равлику!
Привіт.
Друже, ти любиш казки?
Звичайно, хто ж їх не любить?
У такому разі пропоную сьогодні на уроці завітати до казки.
Чудово! Як вона називається?
Ти обов'язково дізнаєшся про це, коли відгадаєш загадку. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онучка несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів? Ця казка як зветься? Хто б відповів?
Пригадали?
Сонечко, я знаю, це казка про червону шапочку.
Правильно, Однак сьогодні нас очікує не лише мандрівка, а й важливе завдання.
Дуже цікаво. Розкажи, що необхідно зробити.
Ми повинні допомогти червоній шапочці швидше потрапити в гості до бабусі.
Упевнений, дітки нас підтримають.
Равлику, як ти думаєш, якою стежиною червона шапочка швидше дійде до бабусиної хатинки?
Навіть не здогадуюся.
Гаразд, тоді скажи, як називають лінії, утворені стежками?
Друзі, можливо, ви знаєте?
Якщо не знаєте, то ми зараз вивчимо.
Перша лінія крива, друга пряма. Я подумав і вирішив, що дівчинці краще йти до бабусі прямою стежкою, тому що вона коротша, ніж крива.
Чому?
Ну що, давайте поглянемо на цей малюночок. Дійсно, подивіться, пряма лінія утворює коротшу стежку, ніж оця крива лінія. Згодні? Тому краще рухатися прямою лінією. Так, а чим же різняться лінії на малюнках? Подивіться, будь ласка, ось вона пряма лінія. Так, таку лінію ми можемо провести за допомогою лінійки. Вона не має ні початку, ні кінця. А це лінія крива. Ми її можемо намалювати без допомоги лінійки, просто провести олівчиком, правильно? А це ламана лінія, яка складається з окремих прямих ліній, з отаких невеличких відрізочків. Давайте ще раз з вами переглянемо. Внизу пряма лінія, ця крива лінія, а ця лінія ламана.
Так, ну а зараз давайте з вами порахуємо, скільки яблук на кожному дереві. Хто знає цифри, тому навіть рахувати не треба. Ось вони, вони вже є. Ну давайте перевіримо. Може, помилився оцей мудрець? Давайте разом зі мною яблучка рахувати. Одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Всього їх сім. Тому і цифра сім. Дивимось на другу яблуньку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. На цій яблуньці шість яблучок. І бачимо внизу цифру шість. Так, ну а тепер давайте з вами подивимося, як же правильно сидіти за партою, а як неправильно. Погляньте на першого хлопчика ось. Він зігнув спину, так, і щось там пише. Це неправильно, від цього дуже болітиме потім спина. А цей хлопчик сидить правильно. Отже, яке ж перше правило треба виконати, щоб правильно сидіти за партою? Ну, по-перше, перевірте, ваші ступні, ніжки стоять на підлозі. Якщо ще не достають до підлоги, якщо стілець для вас високий, то попросіть маму, щоб вона поставила якусь, якийсь коробок внизу або маленький стільчик, тому що ніжки мають повною ступнею стояти на підлозі. Далі спину треба тримати рівно, як оцей хлопчик праворуч. Голова при письмі нахилена вниз так, аби бачити, що позначено у зошити. У зошиті. Трішечки ліворуч, якщо ви пишете правою рукою, і якщо лівою, то трішечки праворуч, як наче підглядаєте, що там ваша рука пише. Далі лікті на парті треба поставити так, аби вони не звисали з парти. Ось погляньте, ось у цього хлопчика лікоть і кінець парти співпадають, не мають вони звисати.
Наступне, між партою та грудьми, отут, або вашим животиком, має бути відстань на ширину долоні. Поміряйте, чи правильно? Не можна, вибачте, не можна лягати на парту. Зрозуміли? Має бути обов'язково відстань між партою або між столом та грудьми чи животиком. Перевірте, чи правильно ви зараз сидите? Чи дістають ваші ніжки до підлоги або до маленького стільчика? Так, ну а тепер, як потрібно, щоб лежав зошит та як слід тримати олівець? Давайте з вами зараз спробуємо вивчити невеличкий віршик. Ось який це віршик, послухайте. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Ручку я чи олівчик ось так тримаю. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. <clears throat> Давайте ще раз. І повторюйте рухи за мною. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Ручку я ось так тримаю. Покажіть мамі, як ви правильно тримаєте. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Так, зошит має лежати навскоси. Перевіряємо, чи все правильно було у нашому віршику. Йдемо далі. Олівець тримаємо тільки трьома пальцями – великим, вказівним і середнім. Щоб перевірити, кладемо олівчик на, де тут, щоб вам видно було, на середній палець отак, і притримуємо великим. А вказівний пальчик буде направляти ваше письмо. І ще раз перевірте, чи правильно ви тримаєте олівець. Кладемо його на середній пальчик, так, притримуємо великим, а зверху направлятимемо наше письмо вказівним.
Олівець більше спирається на середній палець. Ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальчиком. Усі три пальці знаходяться на відстані два сантиметри від кінця олівця. Матусі, перевірте, будь ласка, відстань від вістрі, вістря олівця до того, де починаються пальчики, має бути приблизно два сантиметри. Так, ну а тепер зошити у вас вже відкриті, під нахилом ми їх поклали, так? Починаємо виконувати завдання в зошиті на сторінці два. Давайте уважно подивимося на всі ці ранці. Підкажіть мені, чи всі вони однакові, чи ні? Знайдіть, будь ласка, однакові ранці. Я дуже-дуже уважно зараз дивлюся на ці ранці, але чомусь мені так здається, якщо ні, виправте мене, будь ласка, в коментарях, що перший, другий та третій ранці однакові, а от третій, ой, четвертий вже ранець відрізняється тим, що тут ось вона змієчка, так? Та що закриватиме оцей карманчик, оцю кишеньку вранці. Мені здається, що лише останній відрізняється. Візьміть, будь ласка, кольорові олівці та розфарбуйте в різні кольори перший, другий та третій ранці. Вони всі однакові за формою, так? Вони, в них однакове призначення. А зараз, коли ви їх розфарбуєте, то вони стануть різними, але залишаючись однаковими за формою, вони стануть різними лише за кольором. У них буде єдина відмінність – колір. Якщо ви не встигли ще розфарбувати, то, будь ласка, поставте відео на паузу, а ми рухаємося далі. Наступне завдання в зошиті. Друге завдання. Дивіться, будь ласка, на зображені предмети А я поки що вам прочитаю завдання. На яких уроках слід використовувати зображені предмети? Об'єднай їх у групи за допомогою стрілок. Так, дивимося. Футболка, скакалка, м'яч та кросівки. Я б так об'єднала. Підкажіть, на якому уроці нам потрібні ці зображені предмети в цій групі? Об'єднайте їх, будь ласка, отак разом. У вас ще не було такого уроку, підкажу вам. На уроці фізкультури. Дивимося далі. Скляночка, олівці, фарби, пензлик та альбом. А оцей урок у вас був учора. Підкажіть, будь ласка, як називається такий урок? Це урок образотворчого мистецтва. Якщо ви сказали зараз, що це урок малювання, то ви теж праві, тому що можна назвати і малюванням, бо ви ж на ньому будете малювати. А що з цих предметів треба на уроці математики вам? Обведіть, будь ласка. Подумайте та обведіть, який предмет із цих зображених вам ну, дуже необхідний на уроці математики. Навіть зараз ви в руках його тримаєте. Якщо не встигли виконати, поставте відео на паузу, рухаємося далі. Третє завдання. Погляньте, будь ласка, яку лінію не можна викласти з лічильних паличок? Подивимося на першу. Якщо ви ще не знаєте, що таке лічильні палички, то уявіть собі невеличкі просто палички прямі або сірники. От подивіться, перша лінія, як вона називається, пригадуємо, це ламана лінія. Її можна викласти з паличок? Можна, звісно. А друга лінія крива, от її не можна. А третя лінія пряма, її можна викласти навіть за допомогою однієї палички.
І останнє завдання в зошиті, погляньте, воно не складне. Треба ж лише уважно дивитися на клітинки. Погляньте. Ми обводимо клітиночку олівцем. Виходить у нас ламана лінія, але замкнута, замкнена. Вийшов квадратик. Наступну клітиночку залишаємо вільною. А от третю по порядку теж обводимо. Ану подумайте, наступна четверта клітиночка, як ви вважаєте, буде вільна чи треба обвести по контуру? Правильно, вільна. А от п'яту знову обводимо. Завдання зовсім не складне. Тому я сподіваюся, що ви його швиденько виконаєте та приготуєтесь потім до наступного уроку. Сьогодні у вас вперше буде урок музичного мистецтва. А зараз, дітки, будь ласка, треба підвестися, коли ви виконаєте завдання із-за столу, розімнутися, виконати кілька фізичних вправ, і мамі теж треба виконати, щоб не засидітися, щоб не затекли у вас спина та шия. І будемо разом чекати уроку музичного мистецтва. Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемося ми з вами на четвертому уроці, на уроці навчання грамоти.